Розміщуєте провокаційний відеоматеріал на своїй веб-сторінці, я вважаю, це є некоректно.
У вас вдома все в порядку?
Друзі, давайте не перетворювати
Чекайте, у вас вдома все в порядку, шановний міністр?
Почекайте.
Друже, друже,
Чекайте, шановний пан Фещук, я до вас питання зараз. У вас вдома все в порядку, а у нас ні.
друже, я вам, друже,
А у нас екологічна катастрофа. А вона створена вашими підлеглими. Візьміть, будь ласка, у нас є підтверджуючі факти.
друже, я вам, друже, друже, я вам ще раз, я вам ще раз розказую. Ви ж сюди прийшли не питання мені задати. Ви ж тут працюєте на нашого агресора. Ви тут розказуєте
Ми працюємо.
Я, это ваше.
провокацію.
Это
Якщо ви...
Опа, опа, опа. Оце вже раз чуємо.
Получається, що ви за Росію. Почекайте, получається, що ви за Росію.
Вже задовбало це.
Якщо ви на агресора.
Понімаєте? Агресор мені машину не палив.
Якщо ви прийшли, друже,
Агресор мою машину не стріляв. Свої. І як я приходжу, доказую,
почекайте.
Чому тут міністр до вашої машини?
понімаєте? Так, ми зверталися тисячу разів.
Тут є полісовець, є місце.
Вся питання, все питання йде так. Поліція передає справу в прокуратуру.
Колеги,
Прокуратура в екологію. Екологія каже, заключення. Незначні порушення.
послухайте мене тепер.
Ви знаєте Трачинці, ви ж звідти.
Ви прийшли для того, щоб передати мені матеріали.
Ну, ви, ви поїдьте.
А ви відмовилися.
То в кінці кінців
А ви
Я
передайте їх.
відмовилися.
передавав і в Київ, скрізь.
То в кінці кінців передайте матеріали для мене.
То не бачив. Мільйони вкрали.
Передай, Коля, передай матеріал.
То передайте ті матеріали, не робіть цирк.
Я спеціально вам підкреслив.
Ну передайте в кінці кінців. Ви ж, ви ж, ви ж
Що нельзя було там взяти спокійно
Ми хотіли
дві
принести?
просто...
години цирк влаштовуєте.
Дивіться, от я вам...
Передайте мені матеріали, які ви принесли.
От я перед...
Шановні друзі, е, тема
Дивіться.
Де?
екології.
Я, от моя, моя рука, дайте мені матеріали.
Шановні друзі, шановні друзі,
От, розберетеся чи
Матер... Ні,
Ми не на
розказати?
дайте мені матеріали.
конфлікт прийшли, ми пише
От даю.
Дайте.
повідомлення. Я з вами
Забирайте.
давайте, давайте поважати один одного.
Оце все треба. Це все треба.
Так поважайте нас.
Брифінг був заявлений.
Тепер,
Міністр.
Поважайте нас, і ми будемо вам.
друзі, тепер журналісти, ви помовчите.
Так.
Колеги дві години влаштовували провокацію.
Де провокація?
Принесли матеріали для міністра екології Семерака Остапа Михайловича. Читаю. Громадянину Петічем, Петічем.
Це відповідь нам дали, Рабулець, ваш підлеглий. Внизу читай.
Рабулець, Рабулець не є мій підлеглий.
А хто він?
Це є екологічна інспекція, яка е, в області працює і яка не є моя підпорядкована.
А ви хто?
Але я вам ще раз кажу, ви дві години говорили, що ви принесли звернення до міністра.
Які дві години, ви п'ять хвилин навіть сказали.
Я відправляв на веб-сайт.
Замовкни. Це, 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 це і це
Це, це не ваше.
Де звернення?
не є звернення до міністра природи.
Це повідомлення, ми не звернення, ви не путайте, будь ласка.
Ще раз вам кажу, я відкритий до співпраці.
Напишіть.
Якщо ви
Повідомлення до
Я, ми бачимо.
знаєте, як зробити звернення до міністра природи для всіх журналістів, підкреслюю, я готовий прийняти, але прийдіть зі зверненням і не робіть
Чекайте, що міністр не така сама людина, як ми, чи що?
Я висилав звернення.
варіації. Дякую.